В цьому випуску познайомлю вас з моделями Besta Tryzub Leather та Besta Nation. Обидва годинники універсальні під будь-який стиль, це унікальні патріотичні годинники. Всі ви неодноразово чули слово «шароварщина». Це найгірший і найпримітивніший прояв патріотизму в піснях, дизайні та одязі. На жаль, шароварщина досі лишається популярною в Україні. Але, на щастя, українське все частіше стає сучасним і модним. Сьогодні покажу вам два стильних патріотичних годинники. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Обидва годинники молодого українського бренду Besta. Я вже неодноразово розповідав та робив краш-тести різних моделей годинників цього бренду. Всі випуски можна переглянути ось тут. В цьому випуску познайомлю вас з моделями Besta Tryzub Leather та Besta Nation. Це унікальні патріотичні годинники. До речі, магазин Best Time надсилає годинники в спеціальній шкіряній коробці, яка виглядає доволі презентабельно і стильно. Можна не запарюватися над упаковкою, якщо годинник ви купуєте в подарунок комусь. Дизайн, розробка та збірка виконані в Україні, при цьому під корпусом надійний японський механізм. Моделі мають витончений класичний дизайн та високу якість комплектуючих. Besta Nation має елегантний маленький тризуб на циферблаті та сталевий ремінець з кліпсою. Besta Tryzub Leather, навпаки, на циферблаті має величезний тризуб і шкіряний чорний ремінець. Також годинник показує дату. Більше про годинники та відгуки про них можна прочитати на сайті Best Time, посилання в описі під відео. На всі годинники діє гарантія 12 місяців. До речі, нещодавно я робив огляд Besta Life Pro, годинника для військових із жорсткими краш-тестами на витривалість. Переглянути можна ось тут. Корпус годинників ідентичний, різниця в гравіюванні та ремені. Я поки з фаворитом не визначився, тому вирішив запитати думку перехожих, хто їм сподобався більше – Besta Nation чи Besta Тризуб. Так, скажіть, будь ласка, який годинник вам подобається більше?
Ну, очевидно, що цей. Тут герб України чіткіше видно.
Скільки, на вашу думку, він коштує?
Ну, тисячі 2.
Мені більше це подобається мінімалізм плюс метал. Тут просто кожа трошки не так виглядає, мені більше не подобається мінімалізм.
Який годинник вам з цих подобається більше?
Чорний.
Чорний, так? А чому?
Ну, він більш стильний, не знаю, ремішок гарний.
Яка вартість цього годинника, на вашу думку?
Десь 1500.
Я думаю, цей. Чорний, так.
Ось цей годинник, так, а чому?
Ну, не знаю, він мені більше подобається, особисто б я обрав такий варіант.
Гаразд. А на вашу думку, яка вартість такого годинника?
1500.
Для мене оцей.
Чому, можете сказати?
Ну, я люблю, щоб не було ніяких малюнків. Ну, таких великих.
Угу. Окей. Тут він також якби акцент на патріотизмі, є маленький тризуб.
Ну, звичайно, звичайно.
Яка вартість, на вашу думку?
Можна я його помну в руках?
Звичайно, можна. Треба.
Ну, я думаю, що не менше тисяч шість, я думаю.
Тисяч шість. За більшістю голосів перемагає Besta Tryzub, але ми ще хочемо дізнатися думку жінок.
Цей.
А чому?
Ну, він більш сучасніше виглядає. З гербом України все-таки, якби. Так.
Патріотично дуже, так? Чи хотіли б, щоб чоловік мав такий годинник?
Ну так, цей дуже так би і стильно, і гарно виглядає.
Клас. І останнє питання: яка, на вашу думку, його вартість?
Ну, я не знаю, в тисячах, а скільки, я не знаю.
Кілька тисяч, ви думаєте?
Так.
Чорний.
Цей, а чому?
Не знаю, поки що тут є тризуб.
Так, тут, до речі, теж є тризуб, ось маленький просто.
А, ну ні, тут він яскраво виражений.
Гаразд. А скажіть, будь ласка, чи хотіли б, щоб чоловік мав такий годинник?
Так.
І останнє запитання, яка вартість, на вашу думку?
Не знаю, півтори, дві.
Мені оце.
Ось цей. Можете обґрунтувати чому?
Ну, він більш класичний.
Більш класичний, такий витриманий, так?
Да, чоловічий такий.
А чоловічий. Гаразд. Хотіли б, щоб чоловік мав такий годинник?
Ну, так. Да.
І питання останнє, яка вартість, на вашу думку?
Ну, хай півтори.
Годинники механічні в класичному стилі, тому я вирішив для себе зрозуміти і з вами поділитися, з яким одягом їх можна поєднувати. Besta Tryzub має шкіряний ремінь, це найбільш формальний і традиційний варіант. Тому годинник можна сміливо одягати під костюм. Збалансувати можна шкіряним ременем та взуттям, туфлями чи лоферами. Besta Nation не важко буде поєднати з повсякденним одягом. Сталевий браслет у сріблястому відтінку приваблює своєю холодністю. Він має чудовий вигляд у комбінації з джинсами. Доповнити образ можна базовою футболкою і кросівками. Загалом обидва годинники універсальні під будь-який стиль за рахунок простоти дизайну в стилі Total Black. Мій фаворит однозначно Besta Nation. Besta Tryzub та Besta Nation – класичні моделі механічних годинників із мінімалістичним стильним дизайном. Якщо хочете ненав'язливо підкреслити свій патріотизм, ось чудовий спосіб зробити це. Також прекрасний варіант на подарунок близькій вам людині. Яка із цих моделей сподобалась більше вам, напишіть в коментарях. Обидва годинники можна замовити в онлайн-магазині Best Time, посилання в описі під відео. Підтримайте українськомовний YouTube вподобайкою, підпискою на канал і дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски. А також слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога. Тимур, запитай мене, котра година.
Котра година?